Вітаю, друзі! Ви на каналі ГрунтоТех. І це знову ж таки новий огляд соняшника по трьом технологіям: no-till, mini-till, глибоке рихлення. Зараз соняшник почав цвісти. Нагадую, це Саксон від ElitaSelect. ElitaSelect, привіт. І прийшов час подивитись, що є що. Буду вам знімати з цього ракурсу, того що так соняшник, ну, нахилений туди. І, звісно, покажу вам різні технології. Значить, нагадую, експеримент з трьох технологій: глибоке рихлення, no-till, далі дискування. Дивимось глибоке рихлення. Багато хто писав з коментарів, що ви тут зробили три культивації, воно все висохло. Друзі, ну ви хоча б розберіться, чого ці три культивації були, на яку глибину вони були, які опади йшли в момент цих культивацій. А потім вже пишіть коментарі, що воно нічого там, ви там все повисушували і все інше. Значить, глибоке рихлення. Попередник пшениця, рихлення по стерні 30-35 см, в осінь дискування, вирівняли все. Весною перша культивація замість боронування, бо було багато падалиці, вона вся зійшла весною і зимою, того що в осінь не було опадів. Потім друга культивація, як по типу була передпосівна, на глибину 7-8 см, але пішли дощі, такі по 20 мм. І прийшлось робити ще третю культивацію, але максимально мілку, там 5 см края. Потім після посіву був противозлаковий гербіцид, Гранстар, один міжрядний обробіток і одне оприскування новим препаратом від компанії Долина Sunlips, плюс фунгіцид, інсектицид і карбамід. Значить, глибоке рихлення, бачимо тріщини. По опадам, якби весною опади були, на пшеничку якби це подіяло. Врожай пшениці деяких сортів був 60 центнерів з гектару. Хто пам'ятає демку, Скаген, наприклад. Дивіться, які шляпки. Щоб йому там, ну, ви скажете, культиваціями висушили. Да не висушили тими культиваціями. Але бачите, яка шляпка. Ідемо далі. Приходимо ми на no-till. Значить, ось рихлення. Ось солома пішла no-till. No-till ще тільки-тільки починає зацвітати. По технології все те саме, тільки весною перед посівом і після посіву був гліфосат. А так, гербіциди все те саме, міжрядки, звісно, не було і обробітку ґрунту. Ось no-till. Вон, бачите, просадка, яка на рихленні пішла. Це 0. Ну, я думаю, очевидно, і цвіте він тут пізніше, ніж на рихленні.
По чистоті теж нормально, ось. Бачите, місцями ось проривався мишій, але ну його і так тут було дуже багато. Поле дуже засмічене саме злаковим бур'яном. От вологи майже, ну, ось пройшов дощик 6 мм, але він нічого не дав. Але дивіться самі, який ноль. І ось, друзі, дискування. Все те саме, як і на рихленні, тільки замість рихлення і дискування в осінь два дискування. Гарними дисками на гарну глибину, там до 15 см. Краще, ніж на рихленні. Знаєте, це, ну, дисковка буде по-любому посередині. Тому якщо нема гарної сівалки для посіву по нулю, краще мати гарні диски, не якийсь там лущильник, як ото показують, а гарні диски, там Деметра, АГшка, БДТ. Зробити два гарних глибоких дискування, щоб сумарно там до 15 см глибина була за другий слід. І сіяти соняшники, ви будете отримати середній результат між ноутілом і рихленням. Ну і, друзі, по традиції ноутіл, бачите, стою рівно. No-till. Ще 0. І заходимо в глибоке рихлення. Ось стою рівно. І шляпки. І висота. Так, друзі, покажу вам альдазор. Від АгроРитму прислала Ангеліна. Теж стоїть непоганий, тому АгроРитм, альдозорчик ось стану в стику. Дивіться, який красень. Цвіте і пахне. Ну і, друзі, соняшник Тор від Євросем. Цікаво, достатньо цікаво. Не знаю, що буде по врожайності, але виглядає достатньо цікаво. Дивіться на шляпки. Дивіться на розвиток. Він, по-перше, він дуже красивий. Реально от красивий. Цікаво. Ось такий Тор. Блін, реально, от, реально красивий. Він ранній. Він вже ось відцвітає, але ну дуже здивував мене Тор. Євросем дивує. Так, друзі, почав. Вітер вже почався і тому буду я завершувати. Ось такий соняшник показав вам, пробіжав. Реально гарний, блін. Особливо Тор мені сподобався. Дивіться, які шляпки. Так він якось рівномірно ліг. Всім пока.